Всім привіт, з вами Sleepy_Ilyukha Games і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в дуельку в C S два.
З українцем з каналу Українець.
Да. Але прикол в тому, що в нас буде по одному H P. Ну, то есть, удар от осколску... осколкової гранати, коктейль Молотова буде смертельним. І любий.
Давай краще.
Що?
Будь-яке попадання в ваше тіло, неважливо, чи це звичайна граната, чи бойова, наприклад, навіть якщо тобі просто голова в- граната в голову прилетить, все одно ти труп.
Просто декоєм, декоєм попало. О, бачите?
Е!
<laughs> Просто декоєм попало і все. От все, тобі капець. Якщо декоєм попало.
Ну да. Я тут навіть не бачу сенсу. Ой, блін, я з... Я тут навіть не бачу сенсу витрачатись на зброю.
Ну да.
Типу, будь-яка з приціл... ну, з прицільною стрільбою підійде.
Думаю.
Що таке?
Стрьомно.
Йой, а де? Де ти? Мені теж. Де ти?
Що, де я?
Чего? Ой, у меня, у меня игра начала глючить.
Що? Oh my God.
Чего?
Що?
Я, я намагався кинути флешку, а у мене гра почала глю- глючити.
Все, купляй новий комп'ютер.
Ага, зараз.
Тільки здачу можеш мені дати? <laughs>
Ага, зараз. Ну, здачу від нуля. Тримай вже. Е! Ти криса!
Да, я такий.
Все ж таки ти на апу.
U S P? Не, U S P не надо. О! Українець запалювальна граната. Ура, у мене, Укра... у мене есть коктейль Молотова.
Українська запалювальна граната.
Конечно. Go, go, go.
Го-го-го.
Дивися, це ж. Це ж наскільки простий челендж, давай краще ми будемо йти тільки на А пленті. Тобто в стороні А. В стороні Б все, не йдемо. Це смерть.
Добре.
Якщо ти будеш йти на стороні Б, я тебе забаню. Навсегда. І в Телеграмі.
Добре.
Ё-моё. Та откуда? Мені стрьомно!
Я попереду, я знизу з тунелі йду. Мені теж стрьомно.
Я хочу попробувати розкид. Я розкид зробив. А ну-ка подивися, подивися.
Да! А я хед зробив.
Дивись, який я розкид зробив. Димом.
Мо... Чого? Лол. Молодець.
Да-да-да.
Стоп, а броню можна купувати?
Ні. Конечно, ні.
Хто це сказав?
Я.
Підніміться. Молодець. Ти не піднявся.
Я піднявся в реальній житті, тільки що. Перед тобою. Ти не може і не бачив.
А мені в C S G O треба.
Та господі. Типа перед тобою, то ой боже. А ё-моё, откуда?
Є!
Откуда?
Я не знаю, я, я через флешку стріляв.
Типа сліпу?
Да, я напівсліпий був.
Я знаю, зачем надо витрачатися на зброю. На С С Г. Щоб прицелі.
А, а я на скарб. Я купив цей скарб. Це просто скарб.
Скарб. п'ять к коштує. Дороге удовольствие. Так скажу, ё-моё. Та ё-моё.
Та блін!
Да! Oh my yes! Просто.
Ну я теж хочу свою Т В Р С С Г-шку, якщо у мене вона є, якщо її не видалив на.
Конечно, конечно, вот прямо сейчас, ага.
Я її видалив на. Щас, почекай, мені треба п'ять секунд, п'ять секунд. Закинути ССГшку. Стій, нічого не роби. А, закинути ССГшку.
Куди?
Замість. Все. Гаразд. Стоп, блін, секунду, я.
Ой, ой, лагає.
н- Ні, завжди.
То боже. Так, у нас вийшли якісь.
Та я ще й не. Я ще закупитись не зміг. Я намагався ССГшку поставити, але я не можу міняти налаштування. Бо це.
<laughs> Юспішка, юспішка.
You spin me right round. Yeah. Що там було?
А ти хотів би собі ножик або перчатки? Що б ти краще? Перчатки чи ножик?
Я б хотів свій дім на колесах. Ну, звісно, краще ножик.
А чо не перчатки? Типа, ну, ну, ну ти ж не так часто крутиш ножем бабочкою, а перчатки ти завжди бачиш.
Але дім на колесах круче. Круче.
Буквально завжди. Прям.
Ну вони будуть заважати і відволікати, блін, від ігри.
<laughs> Ай боже! Ой, ё-моё.
Що? Що? Кого б, кого б обібрати?
Такий, такий, типа, українець, типа, довбана ігра, задовбала ця гра. Удалю її завтра.
Ну, типу.
Завтра удалю.
Не, вона надто, надто дорога, щоб її в- удаляти.
Та дороге удовольствие.
<laughs> Що?
<laughs>
Звідки? Падло.
Так я спав знайшов, чел.
Це одно.
Так. Тут ССГшка. Так. Де ти? Ти, мабуть, ховався десь, да?
Я где-то. Ні, я не ховаю. Та блін, я ж прям в те цілився. Я прям в те стріляв.
І що?
Той самий мем.
Ой боже, ё-моё, я просто те...
Мам, я відео знімаю.
Я просто... Я лучший киберспортсмен. Я, я просто... Ты кур... Я курю в сторонке. Я просто отдыхаю.
Не треба курити, це погано для легенів.
Да, я знаю.
Погано для легенів. Блін! Я тебе побачив.
Ах ти ж челік.
Я тебе боюся.
Челік. Та, мені самому як-то стрьомно. Єдиний вистріл, ти можеш просто повернутися, случайно нажати на мишку і случайно вистрілити, і мені хедшот зробити.
Це, да.
Це так стрьомно буде.
Я такий.
І ще слишком дивно. Ой, ё-моё, де ти? Ё-моё.
Йо-моє, мама дзвонить. До речі, ти свою маму з Днем матері поз- по- поздоровив?
А кста... Це не обов'язково відео говорить. А, вообще да. Кстати, я тобі скажу, що перед раундом тобі обов'язково закупати дефюзи.
Молодець. Я забув, і в мене грошей немає.
Я откуда?
Да! Я з дверей виходив.
Откуда ти вийшов? Не, понимаешь, що потім
З дверей. Блін, а в мене дефюзів нема.
дефузив нема. <laughs>
Да.
Понимаешь, я коли тебе виграю, я візьму твій U S P обратно. Не сидить з U S P-шкою, з глушителем. Я маю сидить такий молодой.
Я S S G-шку візьму. Я хочу спробувати S S G-шку.
В принципі, АВП немає смысла брати.
Та чо є? Вона краще за S S G-шку.
Чим? Ну, різниця в тому, що АВП більше урону наносить, але і так уже р- любий урон смертельний.
Всім. А, та блін!
Через двері! Пожалуйста, пожалуйста, хоть би, хоть би там U S P. Ні, я, мабуть, не, до- не, до- не докину.
S S G фігня повна.
Раунд перш, перед першим. А, ё, ти потім будеш плантити бомбу.
О.
Ой, ёкарный, ёкарный бабай. Ну зато в мене U S P завжди буде, що ти ги-ги.
А в мене глок.
Буде.
Для чого тобі глок? А. Ну, глок мені не нравится, мені краще U S P.
Ну для чого ти U S P?
Конечно, U S P дуже мало патронів, це мінус. Мінус репутація.
Да. Ах ти ж падлюка.
Не стрьомно?
Да. Я вапу купив.
Ай, ё-моё! Та ні, я про те, що типа ти. Ти ще можеш щаслиться.
Та блін!
Вообще легкотня.
І ти кажеш, глок поганий.
<laughs> Ну просто U S P точніше стріляє. Там якийсь блогер говорив, що е, спецнази вони защит, захищають, їм потрібна е, ну, скорострільність, їм більше потрібна. Я забув, як воно називається.
Швидко, швидкоплинність.
Ні, ну то, що їм потрібна оцей точність. А Глок, ну, типу, терористи, їм потрібна скорострільність. Ну, то есть їм це напад. Йоме, мене
Забув.
стрімнувато. Просто ти можеш зараз. Або ти можеш мене десь піджидати в будь-який момент і використовувати розкидки, або, або просто чилить і бомбу плантити десь. Хоча, мабуть, другий варіант.
Ні.
Ні. Ой, боже, я тебе ненавижу.
Рубай і дай поза, хто щоб не забув.
Чого ти плантиш бомбу? Ну я ж тобі друг, не планти бомбу.
Бо я можу. Та блін!
<laughs>
Рубай і дай поза, хто б щоб не казав, забудь, розривається біла полоса.
А я дефюзи купив, чел. Все, я, я дефюзи купив, чел. Фух, боже. Може, вообще легкотня, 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 чел, чел.
Вітаю. Рубає, розривається біла полоса, забудь.
Легкотня, чел. Челик, ми, ми відео знімаємо.
Я тут. Ой.
Що? Ой.
Ну все, забанять за авторські права.
<laughs> Тільки біт ще не забудь підставити ззаді десь.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Все, авторські права, забаню тебе на півгода.
Тус-тус.
За авторські права.
Тус-тус. Ой, блін, я забув, чел, сорі.
Кстати.
Я забув, що з Б не можна, що на Б не можна йти.
Ё. Все, тебе баню.
Сорі.
Кстати, а прикинь, ти же співав ці пісні, а представ тільки оцей. Я, я вилажу відео, а там в мене треугольник з окличним знаком і показує, типу, авторські права.
Да, буде обідненько.
О чому?
Рубай,
Я можу пояснити, мій друг вирішив заспівати по- на відео. Йому було скучно.
це біла полоса.
Тому що грає проти кіберспортсмена майбутнього.
Чуєш ти, кіберспортсмен? Іди кіберуроки кібервчи. Кіберспортсхрен. Ой, блін! Господи, я злякався.
<laughs>
Я вже хотів дим кинути.
Зачем?
Я майже кинув дим.
Ти майже кинув дим. Я тобі вірю.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розрив.
В тебе є С С Г, А В П, десь не знаю.
Ну, нет. Не.
Ну ти і бімжик.
Хто казав?
А чорт!
Мінус.
Я откуда? Откуда? Це чи ти? Бан. Софт. Софт. Іграю софтом. Просто пригласив на зйомки, уже софтом грає. Це капець. Просто, а, а без софта хто ти? Хто ти без софта, чел? М?
Українець, мільйонер по підписниках, людина, яка зібрала собі комп, професіонал Counter-Strike.
Да-да-да. Після цих слов ти потім, і ти потім проіграв. Конечно, професіонал. Oh my gosh.
Угу.
Все, я, я тебе сейчас выиграю.
Роздільно. Профісі, а далі самі представляйте.
Я тебе сейчас выиграю.
Це я те ще виграю. Врубай і дай Богу. Не забув. Я тут.
Або ти забереш клоч і дванадцять.
Я так і знав.
Все, українець.
На, а давай тепер з...
Дя... Дякую за зйомки.
звичайну дуель.
Хорошо. Ну це вже поза зйомках. А всім пока-пока.